Вітаю, друзі, Олексій Ляшенко, гарячі новини. Вівторник ввечері у нас стрім. Попереджайте всіх, самі намагайтеся, о двадцятій нуль нуль будемо зустрічатися в прямому ефірі, друзі. Ну, що хочу сказати, Росія, ну, вона вчинила дуже багато злочинів, дуже багато, але саме тяжкі злочини – це проти наших дітей. Друзі, ось давайте це запам'ятаємо, закарбуємо. Вони дуже багато вчинили злочинів проти наших українських дітей, дітей наших українців. Ну і ось розплата. Ну, зараз прямо повідомлюють російські пабліки і е, телеграм-канали Криму. Вони повідомлюють, що є великі е, взриви е, в Октябрьському районі в Криму, також в Старому Криму і в Джанкої. Ну, як звично, все позбивали, все збили, все, а вла-, а влада там місцева каже, що ні-ні-ні, це, це утилізація снарядів. Яких снарядів утилізація? Ну, хай утилізують. Ми гарячі новини з вами розбираємо, хай утилізують. Я хочу подякувати тим, хто донатить, хоча зараз донати взагалі впали, я не знаю, ми... Ну, взагалі. Ну, ладно. Взагалі, взагалі, взагалі. <clears throat> Стомилися. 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 Мабуть, стомилися. Нічого, ми стомилися. Військові, хай валяються на землі, хай сплять де угодно. Канал наш не потрібен. Не потрібен, друзі. Я не, не сварю нікого. Я просто, знаєте, кажу тим людям, які стомилися. Не, не тим, хто підтримує. От у нас тут пул є. Але були, приходили, заходили, допомагали, все. І це так по Україні. Це не тільки в мене, щоб ви зрозуміли. Це так по Україні. Хтось стомився, хтось сказав, я не хочу там за Суркісів воювати, чи за Ахметових, ще далі, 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 далі. Ми ще і тут трохи поговоримо про це. Але це така нісенітниця ерунда, якщо такі думки приходять. Дуже погані думки. Наталя Гуменюк повідомила, що наші хлопці не стомилися і прорвали першу лінію оборони на півдні. Я хочу сказати, що російські, також російські телеграм-канали, не наші пабліки, але вони скрізь вже і наші підхватили, вже пішло, що біля моєї, моєї Новосілки за десять кілометрів там є селище Макстрой, село Макстрой. Це практично поруч з Старомайорським, яке захоплено нами, яке нами захоплено, відвойовано Ми забрали. Ми визволили його. Зараз, начебто, Макстрой. Але Гуменюк сказала, ну це тільки перший етап, коли проривається лінія оборони. Після того треба закріпитися на тих ділянках і забезпечити безпеку для підрозділів, які здійснили той самий прорив, тобто артилерія повинна бути. Тому тут новини можуть бути дещо уповільнені і видаватися дозовано. І ми це розуміємо, ми почитаємо росіян. Ну і ще The Times. The Times написала, що е, назвала київську систему протиповітряної оборони найпотужнішою на планеті. Наш е, ну, небосхил бездоганно, друзі, захищає різноманітні системи Петріот, НАСАМС, Іріс-Т, Гротел, С триста та багато інших, багато інших зенітних установок, РЕБов. Це те, що нам допомагають наші друзі, і величезна їм повага, наші партнери. В умовах, ну, постійних обстрілів Києва, друзі, з боку Росії, отримана система П В О стає не просто новітньою, да, технологією, вона стає, ну, життєво необхідною для столиці нашої України. Це показник, ну, нашої рішучості захищати Київ, столицю. Хтось зараз буде казати, що а що ми не люди, а там не ті, а ви захищаєте столицю. Ні, ті. І треба більше. І захищати треба всі міста, і всю Україну. І це правда, і відвоювати, і визволяти треба всю Україну. Але давайте, друзі, на секундочку, на секундочку уявимо, що якби не відстояли Київ у лютому березні двадцять другого року, і сюди б зайшли росіяни. І що? Ось давайте про це уявимо. Все. Розумієте? Ось зараз вісім мільйонів, да, українців за кордоном, а було б двадцять. України б не було. Сюди б їхали мордови, буряти, чучмеки, мумеки, е, все хто угодно, російські оці ідіоти, і заселяли б наші квартири, домівки, все б засилали, і вони б тут жили. Все б відбувалося б, як в Криму. Приїхали росіяни і все заселили. Отак би було, якби не відстояли Київ. Давайте так, от ми зробимо ось те, що зробили в Києві протиповітряну оборону. Просто уявимо, кажемо, ну давай, ну набудь над яким городом, скажіть, над Мух, Мухосранським, щоб нікому не було а, образливо. Ось я просто Мухосранськ. І ми його захистили, і там, а Київ здали. І що буде з Мухосранськом? Не буде України. Це треба розуміти. Тут столиця, тут президент, тут головнокомандувач.
Тут Міністерство оборони і міністр оборони. Все, друзі, тут. Тут Верховна Рада, яка б вона не була, тут уряд, все тут. Тому я розумію розпач, я розумію, я сам живу не вдома, <laughs> я живу тут в Києві. Але я приїхав сюди в двадцять другому році, в, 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 ой, березень, в квітні, в квітні, в апрелі по-русски, в квітні приїхав сюди. Відвіз родину трохи далі, залишив. З України ніхто не виїжджав, ніхто з нас не виїжджав з України, щоб розуміли. Всі стоять на обліку в військкоматі, ніхто нікуди не ховається, ніхто нікуди не тікає. Ми українці. І тоді в Києві не було такої. Обстріли був, обстріли почались з осени, тут було страшне. Да й зараз. Ось від мене там триста метрів е- був прильот останній. І серйозно, будинки побиті, там, ну, ну було. Але Київ треба захищати, повірте мені. Повірте, друзі, Київ треба захищати, тому що з Києва пішла земля наша. З Києва пішла Русь, потім Україна, і Київ – це центр. Я вам дякую. Такий вийшов у нас. Вийшли гарячі новини, але вони гарячі. Вони гарячі, вони дійсно гарячі. Я вам щиро дякую за те, що ви допомагаєте, за те, що ви допомагаєте існувати як мені, ну не мені, а каналам усім, за те, що ви допомагаєте, щоб на цих каналах проходили новини, повідомлення, ми обговорювали, за те, що ви допомагаєте воїнам і довіряєте мені. Величезна подяка, друзі. Величезна. Ввечері зустрічаємося о двадцятій нуль нуль. Україна переможе.